Вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Сільпо на акції та знижки. В Сільпо продають кавуни шматочками порізані. Зараз подивимось ціну. Так, ціна 34,99. До речі, це той, що без насіння. Половинка така виходить на 70 гривень. Знижка на сливу, звичайну українську, 69,90, але на базарі ми були сьогодні 45 гривень. Також знижка на манго Еліт 79,99. До речі, ми брали його, дуже смачне, соковите, стигле, класне. Так, і великий відділ із знижками. Паста арахісова кремова, ось така, 169. Тут якась звичайна кремова і хрустка. Не знаю, в чому їхні відмінності. Так, печінка тріски консервована, стерилізована, 89,99. Це хороше, ми її беремо відразу собі. Так, енергетики якісь 13,99, це не цікаво, вони нікому не потрібні, дуже некорисна штука. Квас Ярило справжній 29,99, це ось такий. Потім шоколад Milka, молочний карамель і арахіс, скільки? 46,99, вино ігристе, кава Б'янко іспанське. Так, по 249 гривень. Потім, це що у нас джин чи що це? А це вино якесь і віскі Вільям Піл 399, горілка. Така горілка 199 гривень, номер 9.
Супердистилят, он дуже
Супер, а, да, вона супердистильована, типу.
Там щось.
Я відгуки читала на розетки, що, типу, дуже якась крута. Я і помітила, що в хороших закладах також вони постійно.
Ну, да, люди кажуть, що дуже-дуже чисто.
Так, далі молоко селянське 47,99, ось таке літрове, і згущене молоко 39 гривень. Печиво Богуславна вівсяне класичне 44,99. Так, і макаронні вироби, ось така паста Terra di Grano 34,99. Зубна паста Крест Pro Health Crest – це американський блендамед. Так, 119 гривень. Гель для душу Палмолів, велика пляшка 99 гривень. Так, ліхтар сонячний садовий 39,99. Так, і такий сілан 499 гривень, 52% знижки, тут 4 літри. Далі знижка на ковбасу салямі посольська 39,99 за 100 грамів, тут 260 грамів, і дрогобицька 49,99 за 100 грамів, тут 329 грамів. Крем-сир з травами 82,99, торгова марка «П'ятниця», так і Філадельфія ось така З мигдалевим, це вона з мигдалевого молока, 189 гривень. А ось такий крем-сир п'ятниця, напевно, менша упаковка, 135 грамів, 49,99 на знижку. Круасани 7 Days Supermax 110 грамів, 37,89 з різними смаками. Арахісова паста ТОМ 149 гривень. Класична і кранч, також паста Milka шоколадна 159 гривень. Кешю премія 99, фундук 99, по 79, манго сушене, натуральне, до речі, воно смачне, 150 грамів. І насіння чіа 250 грамів, 89,99, дуже корисний суперфуд. Печиво Наполеон з полуничною начинкою 39,99. Так, Milka. Шоколадне печиво 99,99 і Kinder Chocolate 69,99. Так, Несквік Нестле батончики 9,99. Супер, цей Туті Фруті, вірніше, думала Супер Моніка, 89,99. І ось таке печиво біскоті з насінням пісочне 79,99.
Оце і оце.
Азійська локшина соба House of Asia 124 гривні 300 грамів. Королівський соус, королівський смак, вірніше, соус сацебелі 49,99. Не пробувала, треба взяти, спробувати, чи смачний. Потім який тут шашличний соус 49,99. Далі тунець шматочками, повна чаша в розсолі 69,99, соняшниковій олії 69,99, класичний соєвий торчин 43,99. Так, і горошок 39,99, 420 грамів. Також знижка на корм для котиків гурме 22 гривні 99 копійок в асортименті весь. Кава в дріп пакетах, 5 пакетів по 10 грамів, 149 гривень. Також капсули Dolce Gusto Espresso Aroma 249 гривень. Тут 16 капсул. Ніж не так, тут видно, вони так ідуть по дві, 8 капсул, типу по два рази робити його чи як. Так, і що тут ще у нас? Еспресо макіято 249 гривень також. Також кава мелена натуральна смажена Карт Нуар 250 грамів, 299 гривень. І Якобс Milka, це типу як гарячий шоколад, 219 гривень. У нас бабуся таке любить, каже, що смачно.
Чай Піквік з ароматом манго, чорний, 66 гривень 99 копійок. Великий шоколад Milka з арахісом та карамелю 276 грамів, 169 гривень. І таблерон з родзинками, мигдалем та медом 89,99. Я його брала, він не смачний.
Теж
І Milka кокос, пористий шоколад, такий 61 гривня 99 копійок.
І корона оці смакові корисні.
О, ці смачні, класні, 119 гривень. Але я Max Fun, такі я сам не їла, класичні ті, що були. А ось вони нижче є. Бісквітні рулети 59,99, смак дитинства з шоколадом та з вишнею. Попкорн Снікерс і Твікс 59,99, а тут ще Орео і M&M's. Потім така лимонна вафля 16,99, смачна. Чай Піквік чорний англійський 39,99 і зелений класичний 39,99.
До речі, піки всі смачні смаки.
Ну так, в основному так. З родзинками американське печиво 74,99, потрібно мати додаток обов'язково сільпо. Потім бадьорість зефір Богуславна 59,99 і Лоренцо печиво 89,99 з додатком саме ці знижки. Бонжур Конті, десерт 69,99. Десерти Данон, Дольче, Делісімо, вірніше, з вишнею шоколадом 29,99 і персик 29,99. Так, а ще полуниця там. Питні йогурти Дольче в асортименті 500 мл 43,99. І ось така сметана селянська 20% жирності 49,99 зараз на знижках. Вершки просто наше 20% жирності 32 гривні 99 копійок, а 39,99 20% жирності і 10 32,99. Ну, потрібно брати 20, якщо ви для нагрівання, щоб вони не зверталися. Зубні пасти Курапрокс, класна торгова марка, професійні пасти 329, але на Маудау я бачила по 250 знижка на них. Туалетний папір 12 штук в упаковці, трьохшаровий, 249 гривень. Засіб для миття посуду з ароматом банану і баблгам 119 гривень, відразу йде з губкою, це 1 літр. Серветки для прання, якщо ви берете в барабані відразу декілька кольорів, щоб не полиняло, вони на себе абсорбують різні кольори 74,99. Також доктор Бекман ролик від плям дуже дієвий. Так, і також ось такі доктор Бекман серветки-ловушки 12 штук, 139 гривень.
Гель для прання Alice Good для кольорового 1 літр 349 гривень. Так, далі капсули для прання Librevert, це типу еко-органічне, все в тому сенсі, 24 капсули 524 гривні, капсули Ariel 44 капсул 107, ой, 704 гривні і 609 гривень, скільки тут 30 капсул. Рушники паперові, повна чаша двохшарові, 150 відривів, 49,99. Сухий корм Purina 800 грамів, 199 гривень. Дякуємо за ваш перегляд, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!